Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачне, соковите, а головне просте в приготуванні печінкове суфле. Для цього потрібно одна морквинка, дві цибулини і пів кілограма печінки. Все нарізаємо і пропускаємо через м'ясорубку. Додаємо сіль, перець чорний мелений, злегка збиваємо два яйця, молоко. Перемішуємо і залишилося додати борошно. А тепер все ретельно перемішати. От і все. Готуємо форму, її можна змастити вершковим маслом або просто вистелити пергаментним папером, як я. Випікаємо сорок п'ять-п'ятдесят хвилин у гарно розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. На виході вона повинна бути сухою. Чекаємо, поки охолоне. Я не дочекалася. Суфле вийшло соковите, ароматне і дуже смачне. Прямо тане в роті. Раджу всім приготувати. Це так просто і так смачно. Бажаю всім миру, добра. Все буде смачно. Все буде Україна. До нових зустрічей на каналі.